Відеореєстратори, магнітоли, запаски та навіть аптечки – усе, що погано лежало, привертало увагу крадіїв, які успішно орудували містом протягом вересня. Не нехтували злочинці і транспортними засобами. Моторолер вартістю три тисячі гривень примудрились викрасти прямо з платної стоянки. Як встановили оперативники, злодії підбирали ключі до замків водійських дверцят. Уже за тиждень правоохоронці затримали підозрюваних.
В ході оперативно-розшукових заходів працівники карного розшуку встановили і затримали двох парубків віком двадцять один — двадцять два роки, які на протязі вересня місяця вчиняли крадіжки з транспортних засобів, а саме навігатори, знімали колеса, е, викрадали інструменти та інші цінні речі. Наразі, е, слідчим відділом Коростенського міського відділу міліції по даному факту розпочато кримінальне провадження і проводиться досудове розслідування. Двом молодикам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до шести років.
Як пояснили затримані, у кожного з них є власні авто, і таким чином вони намагались їх ремонтувати. Свої дії планували заздалегідь, обирали машини, залишені власниками без нагляду у вечірній час, і шукали необхідні їм речі. Частину викраденого продавали випадковим знайомим, іншу використовували у своїх транспортних засобах.